Усім привіт! Рада вітати, що ви заглянули до мене на канал Христинка. Я в магазині Єва. Багато цікавих акцій лише чотирнадцятого, п'ятнадцятого та шістнадцятого червня. Супер знижка на капсули для прання Персіл. Є універсальні або для кольорових речей. тринадцять штук в упаковці, ціна двісті дев'ятнадцять гривень. чотири в одному. одинадцять капсул також по двісті дев'ятнадцять гривень. Вони мають такий гарний аромат, хто любить таке, то зверніть увагу. Акції лише на ці вихідні. До речі, напишіть коментарі, що ви зазвичай купляєте в Єву і чи взагалі ходите в такий магазин. Капсули чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, в упаковці тридцять п'ять штук. Акція на вологі серветки десять слоненят. Із клапаном сто двадцять штук в упаковці, ціна тридцять дев'ять гривень, друга за півціни. двадцять дві гривні та п'ятдесят копійок упаковка, в якій сімдесят дві серветки. один плюс один дорівнює три. На декоративні серветки до столу від торгової марки Літо. Є ось такий варіант, тут двадцять чотири штуки, половина із них із малюнком, а інші кольорові. Покажу вам асортимент. Є ось такі з лавандою, з лимоном і салатові, з келихами фіолетові і з донатс, е, оранжеві. Ось тут, бачите, пів на пів. двадцять вісім гривень вони коштують. І є ось такі, це і двадцять чотири на двадцять чотири сантиметри. Ціна двадцять п'ять гривень та п'ятдесят копійок. Є різні зображення, є із вишивкою, квіткові принти, жовто-блакитні. Великий асортимент. Знижка сорок відсотків на паперову продукцію від Greenway. тридцять сім сімдесят паперові рушники, один рулон трьохшаровий, туалетний папір сорок чотири вісімдесят, чотири рулони трьохшаровий. сорок п'ять п'ятдесят, такий варіант вісім рулонів за п'ятдесят дві гривні сімдесят копійок, двохшаровий. Greenway туалетний папір без аромату, чотири рулони, тридцять гривень п'ятдесят копійок. І тридцять одна гривня, чотири рулони з ароматом лемонграс. Вологий туалетний папір від Greenway, сорок штук в упаковці із клапаном.
Ціна двадцять дві гривні двадцять копійок і вісімдесят штук в упаковці тридцять п'ять гривень та тридцять копійок, також із клапаном. Кешбек вісімдесят відсотків на усі шкарпетки Amigo. Такі чоловічі по двадцять гривень. Є різні варіанти, укорочені по чотирнадцять гривень. Ще повернеться вам вісімдесят відсотків від цієї суми. Такий варіант по сорок чотири гривні. Високі по сорок п'ять, підслідники двадцять п'ять. один дорівнює два на капці пляжні або домашні. В цій Єві невеликий асортимент, але зазвичай буває і більший. Кешбек вісімдесят відсотків на гелі для душу, рідке та тверде мило від Greenway. Ось такий гель для душу із дозатором сімсот п'ятдесят мілілітрів за сімдесят шість гривень. Такий варіант тридцять п'ять гривень. Ще є полуничний аромат, об'єм тут чотириста мілілітрів. Ціна тридцять п'ять гривень і вісімдесят відсотків від цієї суми повернеться назад на картку Єва. Мило рідке із дозатором від Greenway. Ціна тридцять сім вісімдесят. Два аромати в асортименті. І багато ось такого мила запаски. Об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів. Ціни від дев'ятнадцяти гривень. Є по двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять п'ять. Різні аромати в різні ціни. Найдешевші ось такі по дев'ятнадцять. Цей грейпфрут і полуниця. Бонуси будуть на картці впродовж двадцяти одного дня. Встигніть списати, щоб вони вам не пропали. Greenway мило тверде тринадцять п'ятдесят. Такий набір п'ять штук по сімдесят грамів кожне мило п'ятдесят гривень, антибактеріальне сорок три вісімдесят. Акція на усі фарби. Друга за пів ціни. Берете дві, та, яка дешевша, піде за пів ціни. Можна брати однакові, можна брати різні. L'Oreal фарба для волосся триста дев'яносто дев'ять і акційна двісті сімдесят дев'ять. L'Oreal Casting, акційна ціна двісті п'ятдесят одна гривня. Фарба для волосся Syoss сто вісімдесят три гривні. Oleo Intense. L'Oreal Excellence двісті тридцять дев'ять гривень. Brilliance від Schwarzkopf двісті шість гривень. Syoss сто сорок дев'ять гривень. Palette дев'яносто шість, Garnier дев'яносто дев'ять, Garnier Naturals вісімдесят вісім гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону.
Палети інтенсив сімдесят шість п'ятдесят. Портфоліо шістдесят п'ять, арт-капелі сорок вісім вісімдесят, колібрі тридцять дві гривні, рябіна п'ятдесят п'ять гривень. І фітолінія п'ятдесят вісім гривень. один дорівнює два на усі щітки гребінці від торгової марки Кос. сто вісімдесят дев'ять гривень щітка масажна. Звертайте увагу, що лише на Кос, бо є ще Соварт щітки, на них така акція не йде. Покажу вам поближче, є багато акційних, двісті двадцять дев'ять гривень. Такий варіант, щіточка продувна, масажна. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Такий варіант двісті двадцять дев'ять, двісті п'ятдесят дев'ять, така сто дев'яносто дев'ять. Брашани по сто сімдесят дев'ять гривень, сто шістдесят дев'ять меншого діаметру. І такий варіант двісті дев'ятнадцять. один плюс один дорівнює три на усі засоби для очищення шкіри. Це є гелі, міцелярні води будь-яких торгових марок. Дві купляєте, третє в подарунок. Міцелярна вода від Garnier шістдесят шість гривень, більша сто сорок шість, сто тридцять шість. Є різні варіанти, об'єм чотириста мілілітрів. Мікса, гель двісті п'ятдесят чотири гривні для очищення обличчя із дозатором, міцелярна вода двісті сорок три. Підійде для чутливої шкіри. Сімпл, акційна ціна сто дев'ять. Від Лірен засіб сто сімдесят дев'ять гривень, пілінг. Так, на тонери також стоїть, але не знаю, чи вони входять. Спитайте, уточняйте на касі. Пінка двісті дев'ятнадцять. Від Заї гель сто п'ятдесят дев'ять. Евелін алої вера, міцелярна вода сто сорок три гривні. Такі Евелін міцелярки також би мали йти на таку акцію сто двадцять дев'ять. Евелін пінка із щіткою сто вісімдесят дев'ять. Нівея міцелярна вода сто тридцять дев'ять гривень. Є і дорожчі варіанти. чотириста мілілітрів об'єм. Пінки для умивання обличчя від Нівеї сто дев'яносто чотири гривні.
п'ятдесят відсотків знижки на другу одиницю таких тату. Ціни різні, сімдесят гривень більше. Такий варіант яскравий тридцять гривень. Така сорок. Ну, є великий асортимент, різноманітні. Маленькі по п'ятнадцять. Є із вишивкою. Ціна двадцять гривень. Такий варіант сорок. Знижка до п'ятдесяти відсотків на усі чоловічі засоби. До гоління, після гоління, станки, гелі для душу та дезодоранти. Багато акцій. Old Spice двісті одну гривню, Nivea двісті двадцять дев'ять лосьйони, гелі від Nivea сто сорок чотири, Арко сто сорок одна гривня. Така машинка сім в одному. Від Mankey чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Gillette сімдесят дві гривні піна для гоління. Дезодоранти Nivea шістдесят гривень. Rexona Stick дев'яносто три п'ятдесят. Old Spice дев'яносто п'ять гривень стік. L'Oreal роликовий п'ятдесят чотири п'ятдесят. Axe гель для душу, акційна ціна. Nivea сто сорок вісім. Спрей L'Oreal сто двадцять дві гривні дезодорант. Axe дезодорант спрей по вісімдесят дев'ять гривень. Кешбек вісімдесят відсотків на декоративну косметику для дівчаток від Honey Bunny. Такий набір, бальзам для губ, брелочок. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Це новинка в асортименті. Раніше таких не зустрічала. чотириста сорок дев'ять гривень, там є цілий набір декоративної косметики. Цікавий годинник із насадками. Це є бальзами для губ. чотири в одному. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Це також новинка. Набори різноманітні, ціни сто сорок дев'ять гривень. Така новинка, це є колечка. Ціна сто тридцять дев'ять гривень за три штуки.
сто двадцять дев'ять гривень, лак для нігтів та бальзам для губ. Такий набір лаки для нігтів, бальзами для губ у косметичці із блискітками. Ціна двісті тридцять дев'ять гривень. Також є кешбек на декоративну косметику від Патрісії Ледо. Показувала вам вже її багато разів, є багато акційних пропозицій. Олівчики, туші, набори для контурування. Це є компактна пудра, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень, в комплекті із спонжем. Така компактна пудра має дзеркальце, сама пудра і всередині є ще спонжик для нанесення. Так, однією рукою незручно. Ось так виглядає спонж. До речі, дівчатка, побережіть свою шкіру, не наносьте ось такими загальними спонжиками. Пам'ятаю, під час коронавірусу їх взагалі вилучали, щоб люди не наносили. Є окремо в Єві ось таке місце, де є міцелярна вода, ватні диски. Такий хайлайтер розсипчастий. Можна літом нанести на шкіру ніг, наприклад, і сяяти. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую кожному, хто пише коментарі, ставить вподобайки. Для мене це дуже важливо. Дякую, гарного вам дня і до нових зустрічей!